Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні хочу поговорити про Леді Мікаґе, безкоштовного всім міфіка. Ти його можеш зробити на постійному злитті, так як Разина. І чи варто її робити, чи ні. Зараз я хочу тобі показати одну суперову команду на 10-ту хардову лаву. Скажу зразу, що там не потрібна її альтернативна форма, тільки ось ця стандартна в формі, в другій формі, де вона павучиха, вона не використовується, тільки в стандартній вигляді людини. Переходимо до лави і побачимо наш склад. Наш склад команди: Довгоборід Леді Мікаґе, Гнут Гензін і Каймер. Обов'язково Гнута потрібно ставити в останній слот. Зразу можемо побачити, що у всіх дари фантомний дотик. Починаємо наш бій і подивимось, наскільки швидко вони зможуть подолати. Дивимось бій, наскільки вони швиденько зможуть подолати хвилі. Ух, як Гензін скаче туди-сюди, дуже швидка у нього анімація. Гнут, звісно, бігає повільно, ніжки то коротенькі у нього. 20, 18, 19 секунд десь так. Перша хвиля. І 31 секунда друга хвиля. Зараз уже ми на босі. Мікаґе робить перший блендер. Зараз, напевно, буде другий блендер. Ні, ходить Гензін, другий блендер. Добре. Гнут ходить з А3. Каймер перезаряджає всіх. Знову блендеристи працюють. Є, Гнут скоротив шкалу ходу, ходить з А3. І залишається у нас трішки добили. Час хвилина 12. 1 хвилина 12 секунд. Рекордний час, але 29 ходів. Рекорд за 25 ходів. Ось так навіть під відосик змогли поставити рекорд. Дивимося, що нам тут упало. Рукавички ні, можемо продати. Переходимо до героїв. Як ви можете побачити, у всіх фантомний дотик, дар.
взятий. Переходимо до героїв і подивимось, що і як вони одягнуті. А я дякую Окту, що зробив ось таку круту команду і надав свій аккаунт для того, щоб я зміг для вас показати ось таку круту команду. Перша красуня леді Мікаґе, як ми можемо побачити у сетах збереження. 6 частинок збереження. Параметри. Вибираємо замок лавового лицаря. Тут плюс 20 швидкості. Параметри 366 швидкості, майже 100% кріт шанс, 167 кріт урону, ігнор захисту плюс 20%. Тобто після огляду героїв ми перейдемо в залу і подивимося, наскільки вона апнута. Добре, Довгоборід. Так як Довгоборід, до речі, в леді Мікаґе по навичках не залита. Дар фантомний дотик, таланти, друзі, не докачені. Ви можете побачити, що тут ще трішки можна докачати і, можливо, буде навіть швидше. Добре, Довгоборід. Довгоборід одягнутий. Летальність і сприйняття. Такий нотбет ДД зроблений. Параметри його. Замок лавового лицаря. 288 швидкості, 100% кріт шанс, 280 кріт урону, 5700 атаки. Космос, просто космос. Цифри і параметри. Книги, звісно, залиті. Так можна не давати всім 100% кріт шанс, так як Довгоборід у нас стоїть в лідерах і аура в нього на кріт шанс. Таланти, друзі, ось таким чином виглядають у Довгоборода. Гнут. Гнут. Я є гнут, сказав, і подолав усіх практично босів. Крутий герой, хто його не зміг зробити, співчуваю. Сет сприйняття і сет блискавичного випаду. Дивимось на параметри. Вибираємо. 283 швидкості, 100% кріт шанс, 311 кріт урону. Плюс додатково ще 20% ігнору і 400 майже точності, 5000 захисту. Навички, звісно, заливаємо повністю. У всіх дар фантомний дотик. Друзі, таланти виглядають ось таким чином у гнута. Каймер. Принц Каймер. Принц Каймер, друзі, крит шкода і летальність. ДД Принц Каймер зроблений. Дивимось на його параметри. 5000 атаки. У Каймера 5000 атаки. 80% кріт шанс, але в нас є аура, тобто 100% кріт шанс, 315 кріт урону. Почекайте. Замок лавового лицаря. Ось так. 235 швидкості, 345 кріт урону. І плюс ще ігнор захисту 20%. Оце принц Каймер там навалює. Навички, звісно, залиті повністю, друзі. Таланти виглядають ось так.
Принц Каймер там супер ДД. Добре, і йдемо до Гензіна. Гензін так само. Летальність і сприйняття. Дивимось на параметри. Вибираємо зразу замок лавового лицаря. Друзі, 6300 атаки, 243 швидкості, 100% кріт шанс, 305 кріт урону і 306 точності, плюс додатково у всіх ігнор 20% захисту. Навички, звісно, залиті повністю. Таланти, друзі, виглядають наступним чином. Чому Гензін? Тому що Леді Мікаґе, коли атакує автоатакою, не то нажимаю, то союзники з воїнів сутні також біжить в міні-такий блендер, приєднується до атаки з Леді Мікаґе. Також, друзі, це все супер класно. Йдемо дивитися. Велика зала. Так, замок лавового лицаря. Ігнор захисту 20%, швидкість плюс 20% і критична шкода також на 10 рівень. Також перейдемо зараз із вами і побачимо пресети. Можемо використати. Я думаю, Окт сильно сваритися не буде. Дивимось на пресети. Довгоборід. А3 забороняємо. На другому раунді також, на третьому одиничка. Леді Мікаґе. Леді Мікаґе використовується у нас тільки в стандартній своїй формі, вона не перетворюється. Заборона на всі. Другий заборона аналогічно на всі. Третій А2 і А4 забороняємо, одиничку на А3. Принц Каймер. Перший раунд забороняємо А3, другий аналогічно, третій одиничку на А3. Гензін ходить ось так, старт і заборона на А2. Другий раунд аналогічно, третій стартує з автоатаки одиничку на А2. І, друзі, гнут. Гнут забороняємо, все тільки автоатака. На другому раунді стартуємо з А2, А3 забороняємо. І на самому босі забороняємо А2, старт і одиничку на А3. Ось такі пресети. І ось така команда. Команда, можна сказати, доступна, але параметри прям ну дуже. Але, друзі, що ви хочете? Хвилину до півтора хвилини, 10-та хард лава фармиться. І з легкістю ви побачили, що тут запас можна навіть трішки кріт урону там деяким героям поменше дати. Можливо, цього на чомусь не буде вистачати, але супер проходження. Хтось 20-ту лаву так фармить, хтось 25-ту не може з таким часом пройти. А тут 10-та хардова лава, друзі, за Щоб бути точним, хвилину 12 секунд. Ось така команда. Друже, якщо тобі було корисно, прожми вподобайку, підпишись, підтримуй український контент і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.